Армія Р Ф висаджувала десант біля позиції З С У та раптом сталися страшні вибухи. Вилетіла незвичайна бойова машина та почала упритул атакувати рашистів. Вибухова хвиля розкидала велику частину ворогів, інші зайняли оборону і спробували відбитися як могли. Утім, після першого ж потужного натиску українського танку окупанти почали здавати назад. Про все це далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого спеціального випуску про героїв сьогодення. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свої думки під нашим відео. Адже нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми для вас готуємо. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що танкісти п'ятнадцятої бригади Ен Ге У влучним пострілом рознесли штурмову групу окупаційної армії на Покровському напрямку. На опублікованому відео видно, що рашисти висунулись на бронетранспортері Б Т Р вісімдесят два та намагалися зайняти позиції під мостом поблизу селища Михайлівка, що на Донеччині. Схоже, відбулася висадка десанту бронетехнікою окупанта, та потужний вибух зупинив дане намагання. Всі військові арафії, що скупчилися поряд із технікою, були ліквідовані пострілом уламково-фугасного снаряду разом із бронемашиною. Також внаслідок потужного вибуху затрьохсотився і сам екіпаж бойової машини. Бійці бригади «Карадаг» також показали кадри підриву рашистського бронетранспортера на замінованій дорозі та знищення ворожої піхоти у самому селищі. Разом із цим гвардійці протитанкісти за допомогою ракетного комплексу «Стугна» також знищили ворожу бойову машину піхоти. Місце бойових дій та знищення штурмової групи «Арафії» під мостом знаходиться на західному кінці селища Михайлівка. Одразу за селищем розташована півтора кілометрова смуга автомобільної дороги, що сполучає селище із містом Селідове Донецької області. Окрім цього, танки Б М П чотирнадцятої штурмової бригади Національної гвардії «Червона калина» розбили позицію окупантів також на Покровському напрямку. На опублікованих кадрах видно, як бойові машини українських гвардійців розносять рашистські позиції та будівлі, у яких окупанти ховались. У бригаді також розповіли, що піхотні групи армії РФ використовують посадки та покинуті будівлі, намагаючись просуватися ближче до українських позицій. За даними оглядача бойових дій російсько-української війни Мартіна у Твіттері, відправка загарбників на концерт Кобзона відбулася на околиці населеного пункту Іванівка у Донецькій області. На кадрах зафіксовано, як українська бронетехніка удень їде вулицею села та веде вогонь зі своїх гармат по позиціях, де перебувають групи рашистів. Таким чином, не даючи ворогу там закріпитися. Водночас у повідомленні наголошується, що воїни «Червоної калини» наразі діють на найгарячішому напрямку, куди окупанти спрямували максимальну кількість своїх резервів, традиційно не шкодуючи особовий склад під час штурмових дій. Ну а тим часом бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади знищили штурмову групу окупантів у Донецькій області. Бронетехніка та піхота загарбників намагалися прорвати оборону на Курахівському напрямку. За словами українських захисників, окупанти вкотре вдалися до необдуманого кроку і за підтримки колони техніки пішли в атаку на позиції таврійських десантників. Однак наші аеророзвідники виявили колону бронетехніки рашистів ще далеко на підступах до позицій.
Рашистських загарбників одразу привітно зустріла українська артилерія та оператори ударних дронів. Відчувши прицільність вогню наших воїнів, окупанти одразу ж почали розвертати техніку і тікати з поля бою, наголосили у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Також, за словами десантників, зухвалий штурм закінчився розгромом частини окупантів та втечею тих, хто вцілів. Для ліквідації піхоти армії Р Ф, яка висадилася із бронемашин, десантники застосували дрони зі скидами. Варто зазначити, що на Курахівському напрямку українські сили оборони вже тривалий час відбивають масовані штурми солдатів окупаційної армії на населені пункти із використанням бронетехніки та великої кількості піхоти. Попри такі штурми, десантники продовжують тримати позиції та знищувати значну кількість російської техніки у важких боях. Більше того, українські нацгвардійці не дали окупантам заблокувати танком важливу дорогу неподалік міста Селідове. За словами військових, у цьому районі командування армії Р Ф вже декілька днів жертвує військовою технікою, якою намагаються заблокувати дорогу між Селідовом та селом Михайлівка. Раніше для цього окупанти використовували бронетранспортери, проте українським силам вдалося розчищати дорогу. Тож цього разу кремлівське командування відправило на блокування дороги танк, якому вдалося доїхати відносно неушкодженим. Після того, як танк зупинився під залізним мостом, екіпаж залишив танк та намагався відступити до своїх позицій. Проте українським ударним безпілотникам вдалося їх наздогнати та ліквідувати. Потім за російським танком українські бійці відправили свій танк, якому успішно вдалося відтягнути танк окупантів на позиції сил оборони. Варто зазначити, що наразі українські війська продовжують утримувати ключові позиції на південь від Покровська в Донецькій області, попри значну чисельну перевагу рашистських сил. Окрім цього, окупанти намагаються щосили прорватися до Селідового, тому що місто є опорним пунктом лінії фронту між Покровськом та Українським. Нагадаємо, що українське командування посилило захист Покровського напрямку досвідченою бригадою «Холодний Яр». Водночас на ділянці біля Покровська окупанти можуть просуватися на трьох напрямках. Є ризики для угрупування Збройних сил України. Про це в ефірі «Еспресо» директор розповів інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець. Покровський та Курахівські напрямки залишаються найбільш складними. Водночас просування ворога у напрямку Покровська призупинено частково. На цій ділянці маємо розглядати три напрямки просування противника. Перший – на Покровськ через Гродівку та Новогродівку. До речі, там ситуація стабілізована, як каже головком Сирський. Однак динаміка спроб з боку загарбника залишається, прокоментував Згурець. Непростий на цій ділянці північний напрямок, де ми маємо низку населених пунктів Українська і Гірник, адже противник намагається просуватися і має певні успіхи. А коли ми говоримо про найбільш тривожні дзвіночки, то це якраз була інформація про окупацію Невельського, який є східним опорним пунктом у кишені, де була Карлівка, Невельська та Красногорівка, зауважив експерт. На його думку, зараз найбільш ризикованою залишається ситуація для нашого угрупування, яке перебуває у трикутнику Красногорівка, Карлівка, Невельське. Тут ще особливість полягає у тому, що дії противника біля Українського та Галицинівки створюють загрозу для тилу нашого групування військ, бо ворог рухається уздовж обох берегів річки Вовча. Думаю, що зараз українська сторона буде здійснювати заходи, які пов'язані із плановим відходом із цієї кишеньки, яка утворилася у ході бойових дій, прогнозує він. Додаючи, що навіть у разі вирівнювання лінії фронту на цій ділянці у загарбника особливих переваг не буде. Згурець зазначає, що головне для Зе Ес У – перешкодити подальшим спробам ворога просунутися до Курахівки, а потім до Курахового, щоб далі створювати загрози по всій лінії фронту від Курахового до Вугледара. Окрім того, зазначив те, що ворог дещо змістив акценти. І другим напрямком є спроба просування на північний захід у бік Селідового, однак там також окупанти призупинені. Ну а тим часом поговоримо також і про те, що рашисти захопили село Водяне біля Вугледара. Це означає, що ворог намагається обійти місто із флангів, оскільки лобові атаки за два роки не принесли жодних результатів, окрім величезних втрат. Заявив про це координатор групи «Інформаційний спротив», військовий експерт Олександр Коваленко. Він зазначив, що за два роки рашистське командування вдвічі знищило сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Зе Ес Ер Еф у лобових штурмах Вугледара із півдня. Наразі ж окупанти намагаються обійти місто зі сходу, зосередившись на спробах вийти до траси Мар'їнка-Вугледар. Зараз, коли дорога опинилася під контролем окупантів, вони зроблять нову спробу взяти місто штурмом. Одразу з півночі, сходу і півдня. На думку Коваленка, в таких умовах оборона Вугледара стане дуже складним завданням. Особливо, якщо окупанти почнуть рухатися далі на захід від села Водяне, що на північ самого міста. Однак на поточний момент до повного оточення Вугледара ще далеко, вважає експерт. Зе Ес Ер Еф готують комфортні умови для оточення міста. Процес може тривати до двох місяців, підсумував Коваленко. Ну а далі поговоримо також і про те, що операція Зе Ес У в Курській області Ер Еф доводить, що Україна, коли у неї є кошти, цілком здатна повалити рашистську армію. Саме таку думку висловив французький військовий експерт Ксав'є Тітельман. Після понад місяця рашистська армія не здатна відвоювати навіть один квадратний кілометр території з того, що українці змогли взяти, попри те, що вона відправила туди десятки тисяч людей. Отже, ми маємо ситуацію, коли українці значно переважають окупантів, заявив він. Також, на його думку, Курська операція довела, що в рашистів не було жодних резервних військ. Р Ф справді не має стратегічного резерву, у неї немає сил, здатних запобігти вторгненню на свою територію. Тітельман додав, що солдати армії Р Ф змушені відкликати частину сил з інших ділянок фронту. Я говорю з французькими людьми, які працюють на місцях, наприклад, на південних точках фронту. Деякі кажуть, що в них ще ніколи не було так тихо, як зараз. Тепер рашисти повинні структурно зміцнитися на своїх кордонах, щоб уникнути майбутніх можливих вторгнень українців. Вони мають мобілізувати десятки тисяч чоловіків, зазначив експерт. Окрім того, Тітельман висловив упевненість, що Курська операція посилила переговорні позиції України. Зараз політичний вимір головний, а Американці повинні дозволити Україні бомбити російську територію, використовувати зброю, яка ефективна для перемоги у війні, вважає він. Водночас угрупування окупаційних військ в районі річки Сейм Курської області немає шансів на утримання цієї території, заявив військовий експерт Павло Нарожний. Цитую експерта. Наша авіація, артилерія там працює дуже щільно. Всі жителі Сум пишуть про літаки, які постійно пересуваються у бік Курщини. Я думаю, що у цьому угрупування є два варіанти: або перепливати річку, що технічно можливо, Сейм – це невелика річка, не Дніпро, або здаватися у полон. І ця ситуація, вона повністю закриває фланг. І це означає, що наше угрупування, яке знаходиться у Курській області, воно планує триматися там довго, сказав Нарожний. Експерт також наголосив, що рашистське командування не ігнорує ситуацію в Курській області і вже перекинуло туди ті війська, які повинні були відправити на Покровський напрямок. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!